Пожежа з людськими жертвами. У Кіровограді, мікрорайоні Балашівка на вулиці Антонова сьогодні вночі згорів будинок. Загинуло четверо людей, троє дорослих і дитина. Надзвичайники боролися з вогнем близько 2 годин. Втім, врятувати мешканців не змогли. Обставини трагедії з'ясовувала Ірина Дєдушева.
Будинок на вулиці Антонова, 43 зайнявся близько першої години ночі. Вогонь відразу помітило декілька людей – перехожі, сусіди напроти та сусідньої вулиці. Вони і викликали пожежників.
Хлопці там гуляли, ну, здорові. І вони, наче вони хотіли достати їх з хати, кричали. Іноді вони тут б'ються, і ото камні летять у забор. А ми вийшли, подивилися. І, ну, а папка каже, дим стоїть і шифер тріщить. Глянули, а воно вже все горить геть. Та визвали пожарних і газову службу.
Гуркіт чули й інші жителі цієї вулиці, втім значення цьому не придали.
Бабушка чула, що щось стріляло, по-видимому, шифер горів та стріляв. Ну, вона каже, подумала, що петардами стріляють, як ото обично. Та ну і обратно, говорить, заснула.
Думала, що то хто-то феєрверк рве.
Сусіди розповідають, до приїзду пожежників рятувати людей намагалася молодь, яка гуляла неподалік.
Хотіли зайти у цього поміщення, відкрили двері, а воно там, по-видимому, диму зібрало, відкрили двері, воно в плам'я як цього і невозможно було. Там один мужик і питався, а проте зайти не міг.
Ліквідовували ж вогонь чотири пожежні автівки та більше 20 рятувальників. Гасили займання близько 2 годин, однак ні майно, ні мешканців врятувати не вдалося. В пожежі загинули 65-річний господар, його донька, зять та їх п'ятирічний син.
Весь квартал була Варфоломіївська ніч, кажуть, тут до 5 часов ранку.
У цьому будинку мешкала і 10-річна донька загиблих. Її на момент пожежі в оселі не було.
Встановили місце знаходження, вона ночувала у своїх родичів і таким чином вона залишилася живою.
Сусіди розповідають, рік чи два тому цей будинок вже рятували від займання.
Ото напроти дому здоровий двохітажний, і вони їх спасли. А щоб не тут, вони б тоді ще згоріли.
Родина, кажуть місцеві, жила бідно, електроенергію в будинку відключили, їсти вони готували на дворі.
На городі вони там на кирпичках щось собі їсти готували.
Припускають, сім'я могла загинути через звичку господаря курити в ліжку.
По слухам, по розговорам, що як будто дід курив. А дід любив випити.
Нині обставини пожежі встановлюються. За попередніми висновками експертів, підпалу не було.
Встановлено, що того вечора господар домоволодіння вживав алкогольні напої. Можливо, від його куріння в подальшому і сталася ця трагедія.
За фактом пожежі та загибелі людей відкрито кримінальне провадження. Остаточні ж висновки про причину трагедії, говорить прокурор, будуть за 2 тижні. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий. День за днем.